Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги сьогодні ось таке ось відео. Попереднє відео в принципі, з фарфором. Дуже багато переглядів, але так на аукціоні Violity нічого не придбалося. Так що дивіться попереднє відео з фарфором. Ось, може, комусь що зацікавить, можна буде купити. Ось, а це у нас наступних три лоти на аукціон Violity. Це у нас лоти з ляльками, дитячими іграшками. Періоду я точно не скажу. Можливо, СССР, можливо, трошки рання Україна. Точно сказати не можу, не профі. Ось, на моєму каналі є відео про кукли, які були на аукціоні Violity продані аж по 2000 гривень і вище там. Ось так що, якщо буде в мене можливість, залишу посилання на відео. Ось, а зараз до вашої уваги ось такий ось короткий огляд. І ось таке у нас індіанка, можна так сказати, негритя. Не знаю, як там цю куклу можна сказати. Ось така ось кукла з такою ось пластиковою головою. Так, ось у нас чорними косима. Трошки, звісно, запущене. Синтетика, не синтетика, не знаю, підпалювати не буду. Ось такий ось матеріал у нас тряп'яний. Ну, я думаю, що це може і рання Україна, може і ні. Не буду казати, не знаю. Виробників я ніде тут не знайшов ніяких. Клейм, нічого ніде нема. Ось, ну. Зазвичай завжди є клейма. Тут немає, ніде нема, ніде я нічого не знайшов. Не можу точно сказати, хто виробник даного у нас продукту. Ось. Ось такі ось у нас ножки. І ось така ось лялька. Ось це рідна одежа, я пам'ятаю її. Ось вона такою одежею продавалась на ліпучках. Ось, ну, я ж кажу, ніде не бірочки, нічого нема. Може, було одрізано, може, і не було. Ось. Ну, це я ж кажу, це не самопал, зразу вам кажу. Ну, в принципі, ясно, що вони. Ось така ось лялька на аукціоні Violity буде виставлено. Ось так що запрошую. Посилання буде в описі до відео. Переходьте і купляйте. Чудова лялька. Наступна лялька. Вже пластику більше. Ось така ось з голубими очима, очі закриваються.
Ось також ніяких клейм, ніде нічого нема. Ось руки пластикові, голова пластикова, ноги пластикові, тулуб у нас матерчатий. Ось кукли не нові, зразу кажу, це більш такі старі. Ось. З такою оригінальною одежею. Кстати, це така вона була. Ось така ось лялька. Також буде виставлена на аукціоні Violity. Ось. Коси, ну, синтетика. Це не оригінал, це синтетика. О, ось такими ось косами, з такими бантиками. Так що, кого зацікавить, прошу на аукціон, посилання відео. Ось. Стоять вона, наверное, ну так, в принципі, не буде, буде тільки сидіти. Так, ну і ця така більш велика. Також у нас пластикові ноги. Ось, пластикові руки. Добре все, кстати, прошито, ніде не відривається. Голова у нас теж також пластикова. Тут, кстати, у нас есть, ага, чина. Все, тут є, на цих немає. Ось така ось. Ну, я ж кажу, іграшка ця теж доволі така старенька, давно куплялася. Ось так що буде також виставлена на аукціон Violity. Переходьте, приймайте участь в аукціоні. Іграшка, я ж кажу, іграшка старенька теж. Не дуже вона і молода. Очі у нас також відкриваються, закриваються, голубі. Також. Так, ось такий. Буду ще знімати відео. Чекаємо обновлення, замовив декілька там монет, не декілька, одну монету і там рол. Замовив на Національному банку України, так що очікуємо відео з оглядом. А поки якось отакі ось ролики будуть коротенькі з лотами на аукціон Violity. Так що всі продаються. Запрошую на аукціон мій Violity. Там багато листівок, монет, в основному монет багато. Чим, в принципі, займався, та і, в принципі, більше всього і продається. Ось. На цьому наше відео завершуємо. Прошу поставити подобайку, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.